Привіт! Мене звати Віктор. Я лікар-алерголог з великим досвідом роботи у цій сфері. Я володію глибоким розумінням імунних механізмів, що лежать в основі алергічних захворювань. Під час вивчення теми вакцинації я виявив актуальне питання, на яке хочу звернути вашу увагу. Ми знаємо, що алергія – це надмірна реакція імунної системи на дію певних речовин, алергенів, які зазвичай не викликають такої реакції у більшості людей. Головне завдання лікаря – полегшити стан пацієнта та допомогти йому повернутися до нормального способу життя якомога швидше. Спілкуючись із пацієнтами, я замислився, де протипоказання до вакцинації правдиві, а де хибні, і як на це впливають алергічні діагнози. Лікарю, а з моїм захворюванням можна робити щеплення?
Це безпечно?
А чи це мені не зашкодить?
Сучасні дослідження підтверджують, що вакцинацію також потрібно робити у разі алергії на побутові алергени, алергії на алергени рослинного походження, алергії в сімейному анамнезі, алергії на антибактеріальні препарати, що використовуються рутинно, проведення алерген-специфічної імунотерапії. Лише наявність в анамнезі тяжкої алергічної реакції, анафілаксії, на попередню дозу вакцини є постійним протипоказанням до вакцинації цією ж самою вакциною та або вакциною, що містить алерген, на який розвинулася реакція. Щеплення іншими вакцинами робити можна. Нашим обов'язком є як лікування пацієнтів з алергічними захворюваннями, так і захист пацієнтів від інфекцій, яким можна запобігти шляхом вакцинації. Тому, щоб захистити своїх пацієнтів, я використовую перелік медичних протипоказань та застережень до проведення профілактичних щеплень, затверджений чинним наказом Міністерства охорони здоров'я із урахуванням сучасних світових рекомендацій.
Дякую за рекомендацію вакцинуватися. Тепер я вакцинована.
Вакцинація є безпечною та зберігає життя і здоров'я людини. Шануйся, піклуйся, вакцинуйся.